Ребят, як я і говорив в відео, що ще три посилки прийшли. От точно отакі от. Зараз я їх повитягую з коробок, е, виставлю, будемо заводити, перевіряти і висилати відео производителю. А, Профтер, дякуємо вам. Пізніше буде чудовий відос. Ребят, ось розпечатав. Раз комплект, два комплект, три комплект. Ось я їх виставив. А зараз поставимо батарейки. Все йде в комплекті. Зараз поставимо батарейки в пульт і будемо запускати. Он отак от доработать, як той. Поехали. Ребят, после того, як вам почта відправила, у нас, бачите, от було таке трошки пошкодження, і ми вирішили розібрати, всі передивитися, все передивитися. Тут нема нічого сложного, тут тим більше оці кришечки на защёлках. Сняв, подивився, чи все на місці, чи все хорошо. Якби не полінуйтесь, це діло зробіть, щоб потім в дальнейшем не було проблем у вас. Візуально обдивіться, якщо ви в чомусь не впевнені або не шарите, позвіть людину, хай подивиться, яка в цьому трошки розбирається. Так, ідемо далі. Назад собрали, зараз заправляємо. Пісюни торчать. Зараз заправляємо, пульти підключаємо. І вперед. Проверяємо блок питания. Так, заливаємо. Ще одну. Ще одну машину заправимо і вперед. Запускаємо. Сьогодні буде в гаражі жарко. Один он там працює, ще ще три запустимо. Ну що, ребят, запускаємо по одному. Цей пішов, повидував оттуда. Другий. Другий пішов. Третій. Третій пішов. Як наче тож мотор, значить, мощний стоїть.
Угу.
Ждем время.
Постав хрестик, це під самий мощний мотор.
Ні, там не всі на це.
Ну ти бачиш, хай один захитався.
Ждем. Я сейчас беру пірометр і буду проверять. Хай прогріється. А, виставляємо. Ось, тепер уже не по мощності виставляємо, а по. О, тридцять один. О, хай буде тридцять один. Ну, щоб він нам дав максимально.
Це градуси, да?
Ну, це типа, поки він не нажене комнату в тридцять один.
Угу.
Ну, в ці троє може і наженуть.
Ні, ну да. Три-чотири.
Ну да.
Давай побачимо, який швидше нагріється, интересно.
Ну давай.
О, работають насоси. Слухай, ще штук десять можна якусь мелодію придумати. Бачиш, він як запускається, вже все, такого клацання нема.
Угу.
Теплообменник, температура теплообменника сто восемьдесят четыре, сто девяносто два, сто восемьдесят. Ребят, в гараже температура росте на глазах.
Та ти що, став вообще жарко.
Та ні, ну раз іде.
Красавцы. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. сто шістдесят п'ять. А смотря, бач, куда направишь. Опа. О. Вот так. сто семь, сто восемьдесят. двести, бля. двести. двадцять один уже. Ребят, запустили, було шістнадцять. Сейчас буде двадцять два.
Так це за скільки минут? Це.
Капець. А, друзья, їх не можна вимикати, просто так от взяв, з розетки витягнув. Так не можна робити, тому що теплообмінник знаходиться в дуже гарячому состоянии. Якщо ви просто його відключите, він буде вам плавити корпус. Отак от натиснули. Все. Цей пішов на продувку. Пішов на продувку. Пішов на продувку. Зараз ви почуєте, він поміняє звук. Шкала повністю упала. Все, він зараз поки не, не остине теплообмінник, він не виключиться. Отак виключаєте. На акумуляторі сімдесят четвертому двоє суток сто процентів работает. Ребят, все, вони остили, знімаємо глушителі. І все, ребята забирають і будуть пользуватися. Я думаю, всім все було видно і так. В гаражі за декілька, за декілька хвилин нагнало двадцять три градуси. Ну, звісно, це ж все-таки не, не один, не один е, этот апарат стоїть. А це в мене на мінімум поставлений. Ось бачите. От з цього все і почалось. Ребят, отримали, провірили, людям віддаємо. Саня, тебе можна зняти, щоб бачили люди? <laughs> Все.
Все добре.
Все чітко, все працює. Будемо глушити, бо вже дуже жарко. Уже двадцять три градуса. Дуже жарко. Так що, якщо треба, пишіть на Viber, пишіть в особистий. Я приймаю замовлення, там з вами зв'яжеться менеджер і все обсудите, оберете модель, яка вам треба, і так далі, і тому подобне. Всім пока.